Hallo, meine lieben Freunde! Мене звати Анастасія, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про німецькі вирази та фразеологізми, які ви можете почути на Різдво. Перший вираз, який варто знати, це Frohe Weihnachten. Це просто веселого Різдва. А якщо ви хочете побажати ще й щасливого Нового року, то скажіть Fröhliche Weihnachten und ein glückliches neues Jahr, тобто веселого Різдва та щасливого Нового року. А ще є дуже гарне побажання Gesegnete Weihnachten, що означає благословенного Різдва. Німці також люблять використовувати цікаві фразеологізми. Ось один з них: Jemandem den Weihnachtsbaum zeigen. Буквально показати комусь різдвяну ялинку. Це означає обманювати або вводити за ніс. Ще один фразеологізм – це Feste feiern, wie sie fallen, що в перекладі означає святкувати, як воно є. Це вираз оптимізму і святкового настрою, навіть якщо йде не за планом все. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб кожне ваше зусилля у вивченні мови відкривало перед вами нові можливості та дарувало цікаві знайомства та незабутні враження. Frohes neues Jahr! Tschüss!